Криворізькі художники, музиканти, педагоги об'єднались у новому проєкті «Арт-лабораторія».
Ми будемо спілкуватися про мистецтво, про сучасне мистецтво, про виклики, які стоять перед мистецькою освітою в нашому місті, і взагалі про те, чим вона може бути корисною для нашого міста. Я буду розповідати про те, як сучасні художники у світі, в Україні або за межами нашої держави працюють на мистецькому фронті, підтримуючи нашу державу у боротьбі проти агресора.
Методисти мистецьких шкіл Кривого Рогу мають успішні власні напрацювання.
Наші викладачі мистецьких шкіл дуже талановиті, креативні. Це люди, які розробляють свої власні програми навчальні. То перед нами ставлять завдання, щоб ми допомагали нашим дітям, батькам пережити ці страхіття війни, тому що мистецтво дійсно лікує.
Цілодобовий моніторинг новин, прогнозів, постійна тривога. Війна позначилась на психоемоційному стані дітей і дорослих. Арт-терапія – ефективний метод у роботі з людьми, що пережили травматичні події чи перебувають в ситуації тривоги і постійної напруги. Обмін досвідом для творчих людей – теж своєрідна терапія.
Зараз є можливість зустрітися, поспілкуватися. За цей період у всіх з'явилися якісь нові цікаві наробки і, звичайно, хочеться цим поділитися з колегами. Ну, сьогодні нам будуть колеги презентувати свої наробки, ті, хто заявив про це. І з задоволенням послухаємо. Звичайно, це щось нове, щось цікаве, тому що це новий досвід, врешті-решт.
Юлія Вітряк, Микита Шевченко. Цей день.